Минулої п'ятниці, 27 травня, у березанських школах віддзвенів останній дзвінок, який сповістив про закінчення ще одного навчального року. Травневий день видався надзвичайно теплим і сонячним. Море квітів, гарний настрій у вчителів та учнів, адже попереду на них чекає літо, де немає уроків та домашніх завдань. Таким видалося свято у загальноосвітній школі номер 1. Перший заступник міського голови Анатолій Михайлович Семененко привітав присутніх зі святом, побажав випускникам успіхів і подякував батькам-платникам податків, завдяки яким місто змогло перевиконати план з надходжень до бюджету. Окрім того, перший заступник міського голови повідомив радісну новину. З обласного бюджету передбачено майже 3 мільйона гривень на реконструкцію та ремонт фасаду школи. Також з місцевого бюджету додатково виділено більше 100 тисяч гривень на оздоровлення дітей влітку та 30 тисяч гривень на придбання путівок у табори та санаторії.
Від імені міського голови, депутатського корпусу, виконавчого комітету щиро сердечно привітати вас із святом і закінченням навчального року. А педагогічному колективу подякувати за їхню плідну працю, які посіяли зернята доброти і злагоди нашим дітям, і я впевнений, що вони дадуть добрі і позитивні сходи.
Учні отримали подарунки від міської влади, спортивний інвентар, який їм дуже знадобиться для відпочинку. Теплі слова вітань пролунали з уст директора школи Ольги Іванівни Ігнатій, виконуючої обов'язки начальника відділу освіти Майї Іванівни Деменської, депутата Березанської міської ради Галини Миколаївни Рудківської. Кращі учні школи та вчителі були нагороджені грамотами і подяками. І ось зворушлива мить. Лунає останній дзвоник у виконанні одинадцятикласниці Тетяни Черниш та першокласниці Анни Максюти. Кожен з випускників мав змогу останній раз потримати його в руках і подзвонити. Маленькі дзвіночки учні 11 класу отримали в подарунок від першокласників на згадку про шкільні роки. І насамкінець одинадцятикласники пройшли символічним коридором з вишиваних рушників. Щасливої дороги, випускники!
Щоб душа не спала.